Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі, ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Привіт, малята! Подивіться, яка пташка гарна сьогодні завітала до нас на заняття. Ця пташка називається снігурь. Бачите, у неї яке червоний шийка з животиком. Ніби прикрасила себе такою фарбою пір'ячко. Ця пташка не боїться зими і прилітає сюди, коли настають холоди. Давайте зробимо її з паперу і картону. Для цього нам знадобиться, щоб трішечки помогли батьки. Вирізали із червоного паперу отаку круглу форму. Бачите, папір він цупкий, називається картоном. На ньому буде гарно триматися м'який папір. Потім білий кружечок із білого звичайного паперу і чорний. Подивіться, вони різного розміру. Чорний маленький, білий середній, червоний самий великий кружечок. Червоний картонний кружечок у нас буде основою, на ньому буде триматися наша робота. Ми його перевернемо і спробуємо зігнути навпіл. Але перед цим, як це робити, це робота складна. Треба розім'яти ручки. Потримо їх, ніби змерзли, ліплячи сніжки. А тепер уявимо, що бризкаємо водичкою один на одного. Одінемо рукавички на наші ручки. Ось так. І ще раз потримо і приступимо до роботи. Перевернемо кольоровою стороною на столик і від себе почнемо ніби робити книжечку. Ось так. Знайдемо краєчки, пальчиком примнемо і пензликом або олівцем чи фломастером ось так закріпимо нашу лінію згину. І подивіться, у нас вийшла ось така заготовочка. Це буде тулуб нашого снігура. На нього зверху, тепер можна розігнути, він уже зігнеться, як нам потрібно. На нього зверху ми покладемо середній кружечок, а потім чорний. Так, пригадуємо, як ми працюємо з клеєм, кладемо на клійоночку або поверхню, яку можна забруднити, заготовочку, вичавлюємо клей і розтягуємо швидко-швидко його зсередини на краєчки. З клеєм ви пам'ятаєте, так, що треба працювати. Ой, швиденько, поки він не застиг. Так, беремо, перегортаємо і намагаємось викласти посередині. Серветкою промокнули і ще підрозтягли на краї. І чорненький кружечок. Бачите, я в креманку сьогодні клей не лила. Я користуюся клеєм у баночці. Так буде і зручніше, швидше, і матусі буде менше прибирати після роботи. Ось так розтягли, подивились і приклали. І промокнули серветочкою. Так. Поки ще не дуже схоже на пташечку, але вже трішечки на пів дорозі ми. Ось так. Потім візьмемо таку заготовочку, прямокутну форму чорного кольору, зігнемо її навпіл і так само проведемо лінію згину. Батьки вам допоможуть зрізати на одному краєчку, щоб був такий трикутничок. Він схожий на дзьобик, а на другому ось такий трикутний зріз. Він схожий на хвостик. Роздивіться, бачите, як у нашого снігура на картинці? Роздвоєння на хвостику. Схоже? Схоже. А тут, якщо стулити, буде схоже на дзьобик. Так, тут треба уважно промазати на чорній стороні, на кольоровій, не на білій. Це важливо, тому що ми будемо її наклеювати цією стороною. Переверніть нашу заготовочку, можна її знову розкрити і знайти лінії. Ось так, згину. І приклеяти. Бачите, тут біла сторона, а на чорній, на кольоровій клей. О, подивіться, вже майже вийшло. Так. Пензлик потім помиємо, клей закривайте одразу, щоб він не засох. Пташечка наша летить, і бачимо ми її збоку. Бачите? Подивіться на малюночок. Скільки оченят ми бачимо, коли роздивляємось предмет або істоту збоку? Правильно, одне око. Покладемо нашу заготовочку і намалюємо одне око. Потім з іншої сторони друге. Ось, подивіться, яка вийшла гарна пташечка. Снігурі наші. Так, ось тут вона постоїть. А ми пригадаємо те, що вже вчили. Подивіться, в нашій групі один тато Ані Журило зробив таку годівничку. Вона нам зараз стане у пригоді. Ми її інколи виносимо на вулицю, годуємо пташок і забираємо на ніч, коли вони лягають спатки. Ось, отут постоє наш снігур, а я покладу Отакі смаколики для пташок. Подивіться, горобинку можна зірвати. Якщо вона впала на ґрунт, можна підняти і сюди в годівничку положити. Насіння пшениці або крихти хліба. І навіть шматочки сала. Їх пташки дуже люблять їсти зимою. І от дивіться, до наших смаколиків, до нашого снігура, до годівнички прилетіли дві синички поласувати. Не забувайте про наших пірнатих друзів. Робіть роботу, яку ми сьогодні навчилися робити. І всього доброго, до зустрічі! Бувайте!